Шановні друзі, скільки вистачає сили, скільки вистачає коштів в міському бюджеті, планую ремонтувати. Я думаю, ви звернули увагу, зараз пішли в нас два рециклери, у нас є трохи бітуму, у нас є гранбіців. Повністю хочемо зараз, поки ще погода така не дуже благоприємна, хочемо засипати всі ями, просто засипати, тому що сьогодні зрізати асфальт і класти новий асфальт ніхто мене розумним не назве. Сьогодні ще погодні умови не дозволяють цього робити. Я не пам'ятаю жодного міста, жодної влади, яка б розпочала капітальні ремонтні роботи на початку вересня. Але хочу вам сказати, сьогодні повністю проведені переговори із Кременчуцьким нафтопереробним заводом. Зараз хочемо повністю на весь сезон закупити бітума для того, щоб запустити цей наш асфальтний завод. Він повністю відремонтований, техніка вся на ходу, люди готові, тобто до ремонту доріг ми готові. Якщо вам цікаво, які в першу чергу я дороги хочу зробити, я можу вам сказати. Можливо, можемо посовітуватися. Я хочу зробити вулицю Новобазарну з другої сторони. Там дуже багато підприємців, там дуже багато підприємств, там дороги зовсім немає. Я хочу зробити повністю вулицю Володарського. Шановні друзі, поки доїде швидка допомога чи до кардіологічного диспансеру, чи поки вона доїде до обласної лікарні, не доведи Господь, щоб той, кого везуть, щоб не помер завдяки цій дорозі. Я хочу повністю зробити вулицю Покровського. Туди не може доїхати швидка допомога. Я хочу доробити вулицю Енгельса. Безумовно, ми, можливо, розпочнемо роботу, повністю її треба відремонтувати. Вона небагато, коштує майже 50 мільйонів. Це вулиця Шолома Алейхема, це вулиця Козака, це вулиця Сковороди і переходи туди до вулиці Панянки. Це великий проміжок роботи. Зараз ми доробляємо проєкт. Я думаю, ви бачите, що вулиця Лисенка – це підйом до нашого до монастиря. Теж її там вулиці цієї немає. Зараз ми замовили цей проєкт, подивимося, скільки буде коштувати, будемо спілкуватися з обласною владою і будемо намагатися її в цьому році зробити. І, безумовно, будемо, спочатку зробимо весь ремонт, який не капітальний, я думаю, це ми десь в кінці квітня закінчимо, і потім переходимо до капітального ремонту вулиць. Все ми будемо повідомляти в пресі і буду намагатися зробити скільки є сил.